Приветствую вас на моем канале. Сегодня хочу вам рассказать про машинку Honda Jazz. Такий обзор, мнение. Ми ось недавно їздили на ній куплять Lancer куму. Це машина кума. Цю машину ми пару год назад тоже купляли, купили в Дніпрі. І я тоді якось не сняв обзор. Сейчас решив снять обзор, рассказать своє мнение про цей автомобіль. Я считаю, що цей автомобіль местами недооцененный, потому що їх на самом деле мало. Вона, при всьому при тому, що така дуже невеличка машинка з виду, но довольно вместительна. В неї влазить очень много. І вона получается, я не помню, там 2004 вона, по-моєму, года, но в неї вид такий, нема такого старческого вида, то есть довольно симпатично виглядає. Цю машину ми брали з пробігом 164 тисячі, ну, правда, у автобізнесмена. То есть, я думаю, тисяч 50, може 70 він смотав. Ну, у них така практика, на цій машині сматувати не важко. Ну, після того пробіг, получается, 154, сейчас там около 200 тисяч. Із глобальних проблем тут пришлось поменять коробку. Ну, вероятнее всего, коробка тут стоїть варіатор, довольно надежна. Це із вторых, по-моєму, варіація вже именно варіатора. Но кум каже, трошки там провтикав вроде з уровнем масла, то есть він считає, що він запоров коробку, там, чи масло, чи охлаждаючої жидкості. Ну, в общем, він каже, що вероятнее всего, що по його вині запоров, так би їздила дальше. Ну, тут не дуже дорого обійшлось заміна коробки, поміняли там в течение тижня, все чітко, робота, машинка їздить плавно. Ну, така вона на самом деле вместительна. От я, допустим, у мене рост метр 80. Метр 82 даже, і под 100 килограмм. Я тут сідаю вообще, в принципе, без проблем. Привет. Сідаю, вміщаюсь, места дуже хватає. Довольно удобний. Всі ну, такі датчики, все понятно, легко читається. Ти в машину сідаєш і нема цього ощущения привикання. Сідаєш і як будто ти на ній все время їздив. Сідушки дуже комфортні. Класна ця бокова поддержка. Ось состояние сидушек, то есть пробег у неї действительно хороший. Дуже, дуже удобно. Сейчас я сідаю сразу же сам за собой. Пожалуйста. Ось сам за собой сидю, тут у мене места достаточно. Сидушки сзади, кстати, тоже довольно удобні. Вони очень хорошо трансформируются, то есть за 3 секунды, як і в любой машине, нижня сидушка складується. Ну, тут надо цю од'їхати, щоб подголовник туди складується в ровний пол. І сюди можна влізти, так получается, там дитина може сидіти і багато всяких запчастей. Багажник без сложених сидушок тоже довольно приличный. Генератор на 6,5 кВт сюди влазить легко. В нынешнее время це немаловажно.
С течением многих лет, конечно, машинка трошки покорозировала. Ось, получается, арки надо робить. Видно, що арки тут уже роблені, но їх опять надо робить. Тут не помішало б поставить подкрильники. Було б вообще було чудово. Возможно, в цьому году арочки на цій машині зробляться. І ось тоже. Бо це так трошки портить внешній вид. По машині, получается, за 50 тисяч, що було зроблено? Фари, в фарах лампочки кум поміняв, ну, естественно, масла, фільтра, коробка. Потім у нього, похоже, питались здернуть колеса. Начали стукать колеса, він каже, щось стука, може, подушки двигателя. Короче, поміняв подушки двигателя, поняв, що то откручене колесо. Ну, в общем, просто так поміняв подушки двигателя. Так машина, а тормозні колодки ще помінялись. Так машина не предоставляє яких-либо-нибудь проблем. Вона наскільки юрка, движочок 1.3, но вона юрка, класна, так, ну, маневрена, по городу просто очень удобно. По-другому не скажеш. Сейчас сядем трошки, проїдем, попробуем. Тут есть, кстати, і спорт режим. Ну, от, якийсь R, N, D, S, L. Ну, короче, режимів багато. На спорт режимі вона типа дужче крутиться, ну, на спорт режимі не будем їхать. Вона юрка, маневрена. Ось на п'ятачку розворачується. Для города просто незамінима. Ми от на ній, получается, вчора там кілометрів 200 чи скільки проїздили, поки вибирали Mitsubishi, не вчора, це пару днів назад, ну неважно. То немає якоїсь усталості, печка дує капітально, не мерзнеш, кондиціонер работа тоже тут літом хорошо. От я дав тапок на драйві. Розганяється як для малолітражки. Очень нормально, плавненько, приятненько. Вообще хорошо. Шумоизоляция для данного класса автомобиля тоже, кстати, на уровне. То есть нема прям такого шума, що заморюєшся от шума. На цій машині їздили на Закарпаття, то есть получается 1300 кілометрів за один присест. То, в принципі, не важко, не замарюєшся. А саме головне, що вона маленька, но вмістительна от, з усіх сторон. Це очень класно. І, опять же ж, наголошую, що машина вже, грубо говоря, там 20 лет машині, а внутрі вона состояние класне і не старческа якась така торпеда. Понятно, що не монітор оцей LED, но, тем не менее, очень приятно сидеть, находиться в этой машине. Вариатор, я же еще раз хочу сказать, при том, что тут пришлось, конечно, поменять вариатор, но вариатор на цій Хонді один из самых надежных. Поэтому таку машину, хто побаюється варіаторів, не боїться. Беріть, машина действительно хороша. Даже если встрянете на вариатор, там в районе 1000 долларов, там чуть-чуть 200, 1200, по-моему, с заменой, вийшов ремонт, даже не ремонт, а просто, ну, другу коробку купили, поставили, все. То есть це, я считаю, це копейки. А так машинка, ну, класно вообще, тільки радує глаз, комфортна, ну, прям хороша юрка.
Езда по ощущениям на вариаторе отличается от автомата. Машинка ще более плавно, і як даєш хоч в тапок, хоть як, вообще ж нема цих скачків, переключення скоростей. Очень, очень комфортно. І саме головне, хто про це не знає, я скажу, що машина на варіаторі — це самий економний варіант по розходу топлива. Даже на ручки ти не доб'єшся такої економії, як на варіаторі. Автомат, естественно, хава більше, потому що там надо крутить гидротрансформатор, всі дела. Поэтому вариатор на самом деле тоже хороша тема. Просто що ми, скажем так, дикі люди <laughs> ще не побаюємося варіаторів. Ну, а їх бояться нема смысла. Уже все ремонтується, все робиться, тут нема нічого страшного. Так, у нас ось естакада є. Решив заїхати на естакаду, подивитися на состояние автомобіля знизу. Поправочка, машина 2006 чи 7, короче, года. В общем, точний год выпуска так і не узнав, техпаспорта з собою нема. Сейчас ось заїдемо, глянемо. Тут естакада не дуже. Так, заглушимо, щоб вона не торохтіла знизу. Сейчас заглянемо. Резина, кстати, хочу заакцентировать внимание, гололеда нема, но стоїть шипована класна резина гудієровська. Вона просто, Олег каже, вигрібає просто из-под себя, пхне куди хочеш, в любі гори. Так, а таке состояние автомобіля знизу. Тут у нас стоїть защита. Спереді у нас просто рычаги, стойки Макферсон, стабілізатори, то есть максимально проста подвеска. Тут по корозії я особо не бачу нічого. Все, в принципі, чудесно. Сзади получается просто балка. Без всяких тут многорычажки, це очень классно. То есть максимально долговечна, проста машина. По корозії, опять же, тут, в принципе, все нормально. И тут, а на тих скрытых полостях іде запаска. А тут, кстати, очень классная система ручника. Тут, получается, внутренних колодок нема. Тут натягує ці основні колодки механическим путем. Короче, просто геніальніша система ручника. Олег просто міняв, я колись дивився. Машинка суперова. Суперова, по-другому не скажеш. Так що всі, хто хоче собі удобну, економну, комфортну машинку для города, рассматривайте такий варіант. Бюджет у них там от, скажем так, 3,5 до 5 тисяч, в зависимости от состояния, и там чи на механике, чи на ручке. Но машинка действительно классна. Всем рекомендую. В общем, такий, скажем так, обзор, мое мнение про данный автомобиль. Я считаю, положительный. Я, в принципе, люблю японцев. Они всегда делают все качественно и на века. Даже сейчас, в нынешнее время экономического мирового кризиса, они стараются делать все качественно. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд.